Корейський маркетплейс Купанг надіслав нам майже два кілограми подарунків. Мій хлопець сказав мені, що він щось виграв на Купангу, але він навіть там не приймав <laughs> участь. Мені здається, вони якось автоматично це вибирали серед користувачів. Через те, що ми багато там замовляємо, мабуть, удача була на нашій стороні. Скажу чесно, я вже його відкрила, і я просто була в шоці. Ось такий бокс. Перше, що я дістала, це маски від Manyo у серії Galactomy. Це есенціальні маски, вони вирівнюють шкіру, додають сяйва та зволожують. Їх тут п'ять штук. Далі це Sun Cream від Etude. Пишуть, що це легкий зволожуючий sunscreen, підходить навіть чутливій шкірі. Ось такий. Далі Easy Dew – це крем під очі. Пишуть, що це для зволоження та розглажування зморшок. Можна сказати, такий у мене новорічний адвент-календар. Далі йде Innisfree Eyebrow Pencil. Але написано, що він для чоловіків. Ну, але ж ми знаємо, що ну, для всіх абсолютно можна його використовувати. Далі Ariul, ось така пінка для вмивання. Пише, що вона не стягує, зволожує і гарно очищає шкіру. Це ми подивимось. Далі Banila Co. Це теж крем під очі, Anti-Age. Написано, що тримає вологу безлипким чином. Не липне. Ось такий няшний. І ще один крем під очі бренду H C. Ось це у мене, до речі, замовляли дуже багато. Написано, що дуже щільна текстура, і він йде, звичайно, anti-age. Лосьйон від доктор G All in One. Сонцезахисний лосьйон з природним тоном, котрий захищає шкіру. Це для мужчинчиків. Я віддам своєму мужчинчику. Mediheal Tea Tree Calming Moisture Ampoule. Це ампула з чайним деревом. Антисептичний, заспокоюючий. Ось така. Це, до речі, пластик. У. Я не знаю, для чого це. Хто знає, напишіть. Це просто такий дизайн. Доктор Джарт. Це теж sunscreen. Тут S P F сорок для чутливої шкіри, тому, я думаю, теж підійде багатьом. Це від фірми H двадцять. Написано, що це охолоджувальний sunpact, який забезпечує рясне зволоження та дарує приємний cooling ефект шкірі. Угу. Сонцезахисний кушон. Сонцезахисту у мене тепер тупо роки на два. Це Medipeel. Глибоко очищає пори і містить в собі колаген. І тут ще три набори масок. Ось ці перший раз чую. Isanox. Це теж anti-age. П'ять масок всередині. Це такі педи від Ayop. Я не знаю, як це правильно теж вимовляється. Тут два кроки: пілінг педи і ампульні педи, щоб протирати обличчя. Далі це маски з керамідами від Estra. Їх теж п'ять штук ось такі. Я дуже рада, що у мене тепер буде варіант ознайомитися з корейськими продуктами іще більше. Мені подобається, що це не супер розпіарені продукти, хайпові, котрі всі хочуть купляти, а є змога спробувати щось те, що пропонує суто корейський ринок. Якщо ви ще спробували, пишіть, що у вас тут з фаворитів.